Минулої доби рятувальники залучалися до ліквідації чотирьох пожеж, що виникли в природних екосистемах на території Кременчуцького району. У період з 12 по 18 годину виникли пожежі на території Кам'янопотоківської громади в селі Білеськівка по вулиці Степова, Омельницької громади села Рокитне, Новогалещинської громади поблизу сіл Горбані та Піски. Внаслідок даних пожеж було знищено близько 5 гектарів сухостою. Всього на гасіння пожеж було залучено 14 чоловік особового складу ДСНС, 5 чоловік особового складу місцевих пожежних охорон, 1 чоловік добровільної пожежної охорони та 6 одиниць пожежної техніки. Кременчуцьке районне управління ГУ ДСНС України в Полтавській області вкотре нагадує, що в зв'язку з потеплінням та настанням посушливої погоди спостерігається ріст виникнення пожеж в екосистемах. Аби запобігти їх виникненню, необхідно суворо дотримуватися громадянами правил пожежної безпеки, не спалювати суху траву, бур'яни, сухе бадилля та побутове сміття. Внаслідок займання на відкритій території гине все живе. Пожежі перекидаються на лісові масиви, приватні будинки та господарчі споруди. Також нагадуємо, що за дані дії передбачається адміністративна відповідальність. Якщо ви помітили пожежу, негайно телефонуйте на лінію 101.